Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Якби оце не впав у мене горщик і не зламав мені всі листочки, я б забула знову вам показати. Зараз дуже багато піднімається питань про вірусні захворювання гіпеаструмів. І показуються листочки, тут уже такого не видно, вони ось такі полосочки з'являються, неначе і справді вірус. Все таке рябе, рябе, рябе стоїть. Але коли ви ставите в тепло чи на сонечку, то на цьому рябому листячку, ось погляньте, воно було рябе, там, де було світло, стає червоним. Це говорить про те, що саме ці, цей гіпеаструм вражений кліщем. Почав ось рости новий листочок, повністю нормальний. Інколи, коли нема ще цієї красноти, і молодий листочок теж буває з такими рисочками, полосочками, п'ятеночками. Інколи це буває і не, недостача або навпаки багато підкормок. І так листочок реагує. Але в основному це ось отак, це шкідники, які покусали, і молодий листочок цьому доказ. Тому не спішіть одразу. Звичайно, я це, цей гіпеаструм стояв окремо у мене, я його ставила, бо я то, в принципі, знала, що це вже не вірус. У мене кліщі тут гуляють, просто на танках катаються. Бо кореневого кліща я вивести не можу з тими простенькими засобами, що маю. Листовий ще можна попробувати. Тим більше, дуже-дуже багато, більше ста видів кліщів, самі розумієте. Тому спокійно спостерігайте, профілактично робіть обробки від кліщів і інших шкідників. Ну, у мене тепер, як бачите, ось листочки я, вони стояли на вулиці. А чому зламалися? Це ще одна така тема. Я ще й вибачаюся, що я так знімаю на підлозі, бо якось розкажу про причину. У мене в кімнаті дуже темно. Світла з вікна не попадає. Занесла я їх не обрізані, як бачите. Сидять вони у мене в горщиках у великих. Я їх пересаджую весною в основному, бо вони на вулиці у мене в горщиках. Світла мало, вони почали тягтися.
нахилилися і ось так хруснули. Хоча соковиті листочки продовжують рости, це тим, хто обрізає після того, як заніс, бо листя вже не потрібне. Листя потрібно завжди, тим більше, якщо воно є. Якщо у мене є такі гіпеаструми, які вже зайшли в період спокою, вони скинули листочки, але вони все рівно стоять у теплому приміщенні, я їх хочу винести в трішки прохолодніше. Світла у мене додаткового немає і не планується, ну, тому що економити потрібно. Якщо будуть питання саме про таке листячко, ось бачите, як воно виглядає? Дуже таке цікаве. І дійсно, якби отак, не бачучи, а молодий листочок в основному, якщо теж рябий лізе, то це точно вірус, і його треба, цю цибулинку палити. Інколи спостерігають рік іще, буває, що дійсно важка недостача вітамінів та мінералів, або навпаки багато і спостерігають. Ну, всі знають, чи багато ви полили, там насипали підкормки, чи мало. І тому це вже перша така, що розумієте самі. Якось так сумбурно, не думаючи, не гадаючи, показала вам. Але так хочеться, щоб наші рослинки, звичайно ж, не хворіли, їх не вражали шкідники, щоб вони нас радували постійно своїм цвітінням і своїм симпатичним листячком. Я сьогодні спробувала зробити стрім по гіпеаструмам, але щось у мене не пішло. І тут ще вкус це листячко впало, ну, вирішила зробити і показати. Я бажаю всім тихої дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі в наступних відео. Буде ще багато цікавого.